Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до рубрики, яка у нас щопонеділка ввечері, і ми дивимося, що робиться за поребриком. Дивіться, нещодавно Путін зробив таку заяву, якась про дуель. Зеленський йому теж відповів, не буду це нецензурне слово казати, але тут пішли потасовочки. Давайте подивимося, що наступним часом можна очікувати від Російської Федерації. Чи є готовність до переговорів, чи є готовність до перемирення? Що нам карти зараз покажуть? Росія щось готує. Росія щось готує. Ерефія, Московія щось готує. Щось дуже не, скажімо так, щось дуже непередбачуване і щось дуже неприємне, скажу так. Ось, тут і десяточка мечів, тобто говорить про якийсь удар, про якісь знищення чогось, і так само ось тут. Я би не сказала, що це якісь ігри-потасовочки. Ні, це, як, знаєте, підлість якась. Зробити, але, знаєте, так, не з-під тяжка, а напряму це зробити. Вони такі підлості вже робили. Це вже не вперше. Знаєте, це коли імператор сказав, я зроблю, я віддячу, я відомщу, я це. Розумієте, в принципі, подумки всі ми називаємо Путіна на три букви. Ось, подумки, вслух, розумієте, але, вибачте мені, це не повинен говорити глава держави, президент. Це, ну, я відверто вам кажу, можна злитися хто як хоче, але це дипломатія, ви розумієте, ви на віддалі, ну, дебіла з головою, як мій покійний тато колись сказав, Росія – це дебіл з головою. Ви не можете йому сказати прямо, що він дебіл. Ось. Ось якось так. Але це несерйозно. Я тут бачу неочікувані якісь моменти, навіть бажання зробити якісь перемовини, так? Бажання. Але вони чекають на якийсь сигнал.
А від нас сигналів не буде. Зеленський відмовився говорити з Орбаном. Ось, а Орбан був, скажімо так, перевізник, скажімо так, між Трампом, Путіним і Зеленським. Зеленський цим не скористувався. І ось тут виглядає, що, в принципі, не зовсім на нашу користь, а скоріше навпаки. Ось. Нам трошечки, скажімо так, буде зараз скрутно, вибудовуємо не ту політику, але ми дивимося розклад все рівно на Росію. Що тут у них буде відбуватися? Відбуватися новий якийсь, знаєте, потужний удар. Вони готують зараз якийсь потужний удар. З другого боку, я тут бачу, у них теж не все так однозначно, не все так у них дуже добре, тому що ось тут рядок, вони то всіх поклали в рожеву ванночку, бачите, ось плавайте собі тут і не вилазьте з неї. А насправді справа дуже ну, жахлива в них, скажімо так, в них в Росії вже невідворотній, ну, я не сказала би хаос, тут уже не відвернути, цю біду вже не відвернути, воно вже запустилося, розумієте? І ось ця карта Колесо Фортуни про це і говорить, що вже оцей валун запустився. Про це ми вже говорили дуже часто, тому я тут не буду акцентувати на цьому увагу. І ось цей рядочок нам показує нерозберіха, хаос, скандали, незадоволеність місцевим населенням. Тобто люди вже роздратовані і самим керівництвом Росії, і тим, що відбувається. Розумієте? Чи є у, давайте подивимося, чи є у <clears throat> населення Росії, чи є у них бажання щось міняти на краще, закінчити війну, наприклад. Чи є в них бажання щось міняти? Ну, тут люди, знаєте, незадоволеність, так? Але чи є бажання шукати чогось кращого, не дуже в малої кількості населення, скажімо так. Дуже мала кількість населення хотіли би щось поміняти. Дуже багато з них бояться, просто-напросто бояться.
І ця карта, вона ще говорить не просто про обман, про якийсь туман, про якусь невизначеність. Це скоріше, знаєте, дуже часто цю карту можна родові шляхи. Тобто це в них такий менталітет, це в них такий рід, це в них така кров, енергетика така, розумієте? Там, ну, от самі подивіться, яка карта місяць. Тобто бажання воно то є, але дуже маленька частина населення. Ось якось так. Що чекати, що очікує, ще подивимося, Росію. Ну, давайте найближчим часом. Чи буде щось в них до кінця цього року? Що нам потрібно це знати, що в них буде? Якісь скандали, якісь репресії. І ви знаєте, що ще? А ну, це будуть удари? Да, це будуть удари. Дивіться, скоріше за все, і ось ця карта це підтверджує, скоріше за все, що ЗСУ все ж таки лупнуть щось. Щось такі, скажімо так, знаєте, якісь, ну, в принципі, для нас це невелике, так? А їм це удар. Наскільки я розумію, тут прийде якась ответочка Росії від України. Ось це я бачу. Ну що ж, хоч це позитивне, правда? Тут буде якийсь удар, якась ответочка, якась, знаєте, ну, відповідь. Давайте скажемо так. Україна дасть якусь відповідь. Ось якось так. Тому що тут і десятка мечів, зі злості тут, знаєте, якось так різко, несподівано. Я не можу сказати, що це буде якийсь наступ. Наскільки я пам'ятаю, з розкладів у нас немає того потенціалу, але якусь ракету, щось, якісь дрони, от щось запустять і десь дуже влучно запустять, скажімо так. По цій карті можна сказати, що навіть дуже влучно. Гаразд, мої дорогенькі, ось, щиро вдячна вам за увагу, мирної вам ночі, бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!